Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Що, де і як трапилось у Чернівцях та області протягом цього дня, 2 березня, розкажуть вам наші журналісти. Ви дивитесь "Чернівецький репортер", в студії Лілія Лоленко, і зараз коротко про основне. Яка доля чекає на міський протитуберкульозний диспансер та його працівників? У Чернівцях в центрі міста обвалився фасад будинку. Волонтери, які допомагають бійцям на сході, об'єднались у єдину організацію. Бути чи не бути міському протитуберкульозному диспансеру – це те питання, яке хвилює його працівників. Нагадаємо, у зв'язку з реформами по всій країні триває оптимізація медичних установ. Зокрема, у Чернівцях чиновники ОДА запропонували замість двох тубдиспансерів, що є у місті, міського та обласного, залишити один – обласний. Питання існування міського закладу вкотре вивчали представники міжфракційної робочої групи обласної ради. Яких висновків дійшли та на що очікувати працівникам установи? Дивіться далі. Чиновники від облздраву зазначають, обласний та міський тубдиспансери будуть об'єднані. Відтак міський припинить існування. Майже 100 його працівників побоюються лишитись при цьому без роботи і натякають, комусь знадобилась земля, де знаходиться установа. Міжфракційна робоча група, створена сесією обласної ради, вивчає питання існування міського протитуберкульозного диспансеру. Але на черговому засіданні депутати так і не змогли прийняти якогось рішення.
Кворум є, але по закону комісія складається з 12 чоловік. Більшість це має бути 7 чоловік. Так як ми одностайного рішення сьогодні не знайшли, 7 чоловік, то міжфракційна робоча група не дійшла до спільного знаменника. І на даний момент є два висновки – це майнової і з питань охорони здоров'я, які включаються в перший пункт реорганізації, другий пункт – забезпечення роботою тих працівників, які звільняються з місць тубдиспансера. Ну, на даний момент ситуація така.
На засіданні комісії прийшли працівники обласного та міського протитуберкульозного диспансеру. Останні ж занепокоєні ситуацією, так як стверджують, що із закриттям установи втратять роботу.
У нас три лікаря в стаціонарі, 14 медсестер і 13 санітарок.
Куди вони будуть працевлаштовані в облтубі?
Я тільки що казав і ще раз кажу, що четверо медсестер ваших будуть прийняті на роботу в облтубдиспансер.
Так, а решта, вони всі мають список номер 2, мають пільги на пенсію, пропрацювали багато років. Як вони це все мають закінчити свою трудову діяльність? Вас це не цікавить, правда?
Ні, мене цікавить, але штат роздути неможливо.
Ну от ми всі почули.
Неможливо. Є ж певно якісь закони на це. Хто буде фінансувати, хто виплатить вам зарплату, не виплатить. Я особисто заплачу тоді 320 тисяч штрафу за те, що я вас не виплатив заробітну плату.
Представник департаменту охорони здоров'я Юрій Лисюк каже, що проблема з працевлаштуванням медиків вирішується.
Якщо говорити про робочі місця, в мене от якраз от є пропозиції, які ми отримали від нашої кадрової служби. І тут є різні пропозиції і в різних закладах, в різних районах, тому що більшість людей доїжджає, і ми можемо запропонувати їм працювати там, де вони живуть. І так само від департаменту освіти ми отримали пропозиції щодо вакансій медсестер. Це саме болюче питання в дошкільних навчальних закладах області.
Юристи обласної державної адміністрації трактують свої позиції, юристи обласної ради трактують з іншої позиції, розумієте? Тому в цьому і виникла проблема. Всі розуміють, що охорона здоров'я повинна розвиватися, повинно щось змінитися на краще, не тільки шляхом ліквідації, звільнення людей. Хоча департамент охорони здоров'я має впроваджувати державну політику охорони здоров'я, але Міністерство охорони здоров'я ні в одному своєму виступі не сказало, що лікувальні установи повинні закриватися, а медичні працівники повинні звільнюватися. Розумієте? Тому тут така неординарна ситуація, і все-таки рішення буде за обласною радою і за депутатами обласної ради.
Отож питання працевлаштування людей буде вирішено у стінах сесійної зали обласної ради. Якщо рішення народних обранців не задовільнить працівників міськтубдиспансеру, то вони підуть далі.
І з тими самими функціями, які виконувала до сих пір.
Якщо рішення буде не на нашу користь обласної ради, ми звертаємося до суду. І будемо судитися аж до Конституційного суду. Отак от. Ми на це прийняли таке рішення.
Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Рішення про для цієї категорії хворих.
Небезпечні пам'ятки архітектури. У Чернівцях у центрі міста обвалився фасад будинку. Чи є постраждалі і чому досі не були проведені відповідні ремонтні роботи, щоб зарадити обвалу, з'ясовувала Ольга Андрійська.
Чернівчанка Олена могла стати очевидицею того, як фасад багатоповерхівки впав на тротуар. Та їй та іншим городянам пощастило. Все це обвалилось вночі, тому обійшлось без жертв.
Я вийшла зранку з будинку і побачила, що якраз напроти того будинку, в якому я мешкаю, на проїжджій частині, на тротуарі, на досить великій площі, Розкидані частини оздоблення будинку, штукатурки.
Гарантувати, що решта фасаду встоїть і не обвалиться, представники департаменту житлово-комунального господарства не беруться.
Ну, хто може гарантувати, що не відвалиться? Хто може сказати, що впаде щось чи ні?
Цікаво, що останній раз будинок реставрували у 2008 році до святкування 600-річчя Чернівців. Проте реставрували дивно, тільки ту частину, яка знаходиться по вулиці Садовського. А обвалився фасад саме зі сторони вулиці Шептицького. Чому відреставрували лише половину багатоповерхівки, здогадами діляться чернівчани.
І це якраз впало з тої частини, що не відреставровано. Впало один раз, впаде ще раз.
Мешканці неодноразово звертались у відповідні установи, і цей будинок таки внесли у відповідний список, щоб провести капремонт.
Ми в тому році списком, загальним списком відібрали цей будинок так само на капремонт і передали в департамент житлово-комунального господарства.
Але найближчим часом цього не відбудеться.
Відсутність фінансування.
Таких небезпечних фасадів у Чернівцях ще чимало не приховують чиновники і скаржаться городяни.
Фасади падають. У нас неодноразово в домі дуже багато разів падав фасад саме. У мене, наприклад, балкон в аварійному стані, а відремонтувати своїми коштами я не можу.
Говорити про справжню реставрацію, то той мільйон, який ми передбачаємо на всі фасади, він може бути використаний тільки на один такий будинок. Можемо говорити про якийсь поточний або капітальний ремонт, про якісь протиаварійні роботи, це трохи дешевше, але по комплексній програмі охорони культурної спадщини міста такий бюджет на реставрацію історичних фасадів передбачає біля 500 мільйонів гривень.
Ольга Андрійська, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
1,5 кілометри дороги псують життя мешканцям двох туристичних об'єктів Буковини. Жителі сіл Репужинці та Хрещатик запросили знімальну групу на власні очі пересвідчитися, що таке погана дорога після зими. Надія Величко розповість з місця події.
Дорога на два села Репужинці і Хрещатик починається з міжнародної траси Чернівці-Тернопіль. Іронія долі в тому, що в нашій державі податків на дороги, на їх роблення немає, всі вони закладені в акциз. І 86% цього акцизу починається саме звідти, з цієї заправки. Вони залишаються на місцевому рівні. Обурені місцеві жителі розповідають, що влада постійно обіцяє зробити дорогу, але обіцянки такими і лишаються.
За такі роки, скільки я тут прожив, я ще такої дороги не бачив, а виїхати, щоб ті машині нічого не вилетіло за сторону, такого неможливо просто.
Ну, неможливо практично проїхати по цим дорогам, за чого вже разів три я вже переварюю цю вихлопну машину низької посадки, і постійно вона ламається. От, ну як ламається? Тільки на цім участку дороги.
Щоранку цією дорогою їдуть і найменші жителі сіл. Шкільний автобус довозить школярів у навчальний заклад в сусідньому селі. А автобуси тут їздять не лише зі школярами, до речі.
Ну, у нас село <clears throat> занесене у цей туристичний маршрут. От, сюди їздять іностранці, їздять автобуси великі і самі лімузини, тільки що ви бачили, були свідком. Машина їдуть якісь там святкувати, їдуть до нас туди на панораму, на Заліщики. Стидно. Просто стидно.
Це має робити підрозділ райавтодору. Коли вони це будуть робити, яким чином, не цікавить. Я хочу ще наголосити, якщо вони в найближчий час не будуть вирішувати це питання, ми будемо приймати кардинальні міри, ми будемо звертатися до влади, що ми будемо перекривати трасу Чернівці-Тернопіль, тому що нас влада не чує.
Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Волонтери об'єдналися. Обласні громадські організації, які допомагають бійцям на Сході і після повернення звідти, організувались у єдину організацію, яку дивіться у наступному сюжеті.
Повна і довга назва організації – Громадська спілка, Буковинська асоціація ветеранів, інвалідів та волонтерів АТО «Сила єднання». До її складу увійшли 10 громадських організацій області.
Люди в більшості починали працювати з Майдану, далі перекинулися ми всі на допомогу АТО. І от протягом 3 років кожен з нас займався своїм напрямком, можливо, своїми якимись підрозділами. Але зрозуміли одну єдину річ, що в тій системі, в якій зараз існує Україна, і в тих критичних ситуаціях ми не можемо без єднання.
Основним завданням новоутворене об'єднання ставить перед собою сприяння консолідації та координації зусиль ветеранів АТО, членів їх сімей, родин загиблих, інвалідів АТО та військовослужбовців з метою покращення та захисту їхніх економічних та соціальних прав, надання оздоровчої, медичної, психологічної, моральної та матеріальної допомоги.
Хочеться, щоб самоорганізація цих громадських організацій взяла на себе відповідальність і в подальшому проштовхувати чиновників, заставляти працювати на атовців і на громаду, яка ж Чернівецької області.
Навіть після завершення прес-конференції представники громадських організацій не поспішали розходитися, обговорювали плани майбутніх дій. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Студенти європейських університетів приїхали у Чернівці у рамках другої міжнародної науково-практичної конференції під назвою «Студентське самоврядування та його роль у формуванні гуманістичних цінностей». Більше в сюжеті Миколи Швеця.
У конференції взяли участь близько 500 студентів, під час якої вони презентували свої доповіді з питань організації у вищих навчальних закладах роботи органів студентського самоврядування. Представлені студентські спільноти з Німеччини, Румунії, Молдови, Узбекистану та України.
Ну і саме головне — обговорити проблемні питання. Як зробити так, щоб студенти навчалися краще, як сформувати кращі умови для навчання, як сформувати особистість, яка в майбутньому повинна стати лідером, авторитетним лідером. І ось цьому присвячені основні питання.
Це вже п'ята міжнародна конференція, яка проводиться у Чернівцях за участі студентів Буковинського державного університету.
Студентство – це рушійна сила розвитку нашої нації, розвитку суспільства. Тому нові знайомства, нові враження, вміння працювати з публікою – це от ті рушійні фактори, які відіграють роль в нашій конференції.
Катерина Снігур презентує доповідь про дебатний клуб медичного університету.
Щоб студенти могли вправлятися в розвивати свої ораторські здібності, своє мистецтво переконання інших людей. І, як показує досвід, багато студентів хоче цим займатися. І я працюю над тим, щоб це вдосконалювати і щоб залучати все більше інших студентів.
Ірина приїхала до Чернівців з Сучави, де вона навчається в університеті імені Штефана чел Маре. На конференції вона презентує доповідь на тему волонтерства.
Нашим проектом ми хочемо показати, яку користь для населення приносить волонтерство. Будучи членами нашої організації, ми маємо певні напрацювання, які нам допомагають у цій роботі.
Участь у конференції брали участь студенти не тільки медичних, а й класичних університетів. Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У палаці «Юність Буковини» відбувся перший конкурс малюнків дітей медичних працівників області під назвою «Мій малюнок мамі». Діти лікарів та медсестер підготували подарунки для своїх батьків у вигляді малюнків. Детальніше у сюжеті.
Саме виконуючи нашу основну таку функцію профспілки, як захист інтересів працівників галузі, економічних, соціальних, трудових. Разом з тим ми намагаємося і залучати наших медиків, працівників до здорового способу життя, до культури, до культурного відпочинку і спорту.
Андрійко презентує на виставці свій малюнок, на якому зображено собачку, яку він хоче подарувати мамі. А розкажи, що ти на ньому намалював?
Песка.
А що це був за песик?
Подарунок для мами.
Трошки йому допомагала я. <laughs> Чуть-чуть. Ну, так як ми самоучки, то вчилися ми вдома, чуть-чуть самі з мамою малювали більше.
Да.
<laughs> Так що вибирали ми малюнок. Ну, в принципі, ми самі вибирали малюнок, перемальовували чуть-чуть, чуть-чуть самі своєю фантазією.
Переможці конкурсу отримали призи – фарби, пензлики та солодощі. Микола Швець, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У Чернівецькому художньому музеї відбулось відкриття виставки робіт закарпатського художника і скульптора Петера Матла «По 5», на якій представлені роботи автора, присвячені депортації угорського населення Закарпаття у 40-х-50-х роках ХХ століття. Побував на виставці Микола Швець.
Виставка присвячена угорському та німецькому населенню Закарпаття, яких наприкінці Другої світової війни депортували та перенаправляли у радянські концтабори.
Прочитавши книгу про сталінські репресії, у мене возникла така ідея, що я декілька робіт зроблю. А потім я відчув натхнення, і я би назвав це національна пам'ять, яка розбудилася в мені, і намалював 40 робіт.
Виставка відбувається за підтримки угорського консульства.
Это общая наша трагедия и венгров, и румынов, и украинцев, конечно, которые это пережили раньше, чуть раньше, как бы, да, в 1939 году. Речь идет об исторической трагедии, о жертвах коммунизма, и мы считаем необходимым об этом больше говорить, потому что это важно помнить.
Виставка складається з двох частин – історичної та художньої, та триватиме до 20 березня. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І на цю мить це всі новини. За бажанням ви можете переглянути більше інформації на офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на сайті mtrk.com.ua. Тут же відбуваються і онлайн-трансляції телеканалу. Дякую, що довіряєте нам. Нехай щастить!